Додому востаннє повернувся герой і військовослужбовець Микитишин Володимир Юрійович, житель Ланчинської громади, тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року народження. Як відомо на сторінці Ланчинської територіальної громади, що у Фейсбук, військовослужбовець загинув двадцять дев'ятого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року поблизу населеного пункту Виїмка Бахмутського району Донецької області. Громадяни вшанували подвиг героя, утворивши коридор пошани. В рідному краї героя зустріли по-особливому. Люди тримали прапори, а на шляху до домівки були покладені квіти і лампадки. Герой був з числа тих, хто воював від початку та до кінця. Адже став на захист держави двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Служив, будучи старшим навідником мінометного взводу мінометної батареї. Чин похорону Володимира відбувся в храмі Православної церкви України Чуда Архистратига Михаїла. Герої не вмирають. Вічна пам'ять захиснику.